Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогоднішнє відео присвячене Фотію Красицькому. Народився митець двадцять четвертого серпня тисяча вісімсот сімдесят третього року в селі Зелена Діброва Звенигородського повіту Київської губернії у сім'ї нащадків поета і художника Тараса Шевченка, адже батько майбутнього митця був сином сестри поета Катерини. З ранніх літ хлопець малював де тільки міг – на стінах, на дверях клуні, на запітнілому вікні. Учитель сільської школи наполегливо радив батькам віддати його в науку. У п'ятнадцятирічному віці з торбою малюнків прийшов він до Миколи Мурашка, засновника знаменитої Київської рисувальної школи, і був зарахований до числа учнів, де навчався впродовж тисяча вісімсот вісімдесят восьмого по тисяча вісімсот дев'яносто другий роки. На схилі віку в тисяча дев'ятсот сорок першому році Красицький в автобіографії писав: «До тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року я був пастухом-батраком. Зважаючи на мої здібності до малювання і родинний зв'язок з Тарасом Шевченком, мене було зараховано учнем Київської школи малювання імені Мурашка. Кошти на навчання я одержував від українського композитора Миколи Віталійовича Лисенка. У тисяча вісімсот дев'яносто другому — дев'яносто четвертих роках навчається в Одеській рисувальній школі у класі Костанді. Лисенко з Києва в листах радить юнакові більше читати, поповнювати знання, розширювати світогляд. Ті настанови з рисунка та малювання з натури, здобуті раніше, дуже пригодились Фотію в Одесі. І вже в тисяча вісімсот дев'яносто третьому році його нагороджено малою бронзовою медаллю за малюнок гіпсової голови. Через місяць така ж медаль за натюрморт, а в кінці курсу отримав він срібну медаль за рисунок натурника. Директор школи дав йому хорошу характеристику для вступу в Петербурзьку академію мистецтв. Впродовж тисяча вісімсот дев'яносто четвертого — тисяча дев'ятсот перших років був студентом Рєпіна, який підтримав захоплення учня українською тематикою у Вищому художньому училищі при Петербурзькій академії мистецтв. За перший рік навчання досконало оволодів рисунком, став ширше дивитися на завдання живопису. І ось нарешті довгожданні канікули. Щоб показати академічні успіхи, олівцем виконав портрет свого першого вчителя Мурашка. У селах Козацьке, Майданівка, Зелена Діброва його бачили за малюванням від світанку до надвечір'я. За літо виконав близько тридцяти робіт. Після повернення до Петербурга Красицький показав етюди Рєпіну. Це був перший контакт студента із видатним художником. Ілля Юхимович відзначив портрет «Дівчина в капелюсі». На другому році навчання він частий гість у майстерні Рєпіна, і цьому Микола Віталійович Лисенко був невимовно радий. Сумлінно ставиться Фотій Степанович до курсових завдань, ретельно опрацьовує натуру. Дипломна робота митця мала назву «Гість із Запоріжжя».
Намуливши собі очі, змарудивши час і намучившись морально, ви вирушаєте до Петрограду, пише Лисенко в листі до Красицького про його роботу над цією картиною. Щасти вам, Боже, дочапати до якоїсь певної пристані і скінчити, чим завдалися. З таким напутнім побажанням Фотій Степанович їде навесні тисяча дев'ятсот першого року на академічну виставку Імператорської академії мистецтв у Петербурзі. Історично-жанрове полотно «Гість із Запоріжжя» було експоновано на весняній академічній виставці тисяча дев'ятсот першого року на здобуття звання художника. Картина одержала добру оцінку, а Радою академії було вирішено купити її за шістсот карбованців. Однак, вважаючи картину незакінченою та не бажаючи лишати її в Росії, Красицький з дозволу Ради залишив картину для доробки. Восени тисяча дев'ятсот першого року Фотій Степанович знову виставляє полотно на академічну виставку і двадцять другого грудня тисяча дев'ятсот першого року одержує диплом за номером три тисячі чотириста чотири, де зазначено «Удостоен званий художника, присвоен чин десятого класса при поступлении на государственную службу в учебное заведение». Картина «Гість із Запоріжжя» їде в Україну. У тисяча дев'ятсот першому році дипломований художник повернувся до Києва. Він пише портрети тих, з ким зводить творча доля – Івана Франка, Карпенка Карого, Старицького. Від Миколи Лисенка Красицький отримав подарунок – чорне старовинне піаніно. У автобіографії Фотій Красицький зізнавався: «З того всього, що я мав за свої художні праці, я не міг прожити, тому що тоді на Україні було мало музеїв та покупців на художні речі, а малювати приємні картинки для буржуазного класу на таке діло я не приставав. Отже, я змушений був шукати службу як учитель малювання». У тисяча дев'ятсот третьому році в Полтаві пройшла виставка з нагоди відкриття пам'ятника Івану Котляревському. Презентувалося понад триста творів, тридцять двох учасників. Була там і картина Красицького «Якби ви не панич». На початку тисяча дев'ятсот п'ятого року Фотія Красицького запросили взяти участь у Львівській виставці українського живопису. Її влаштувало товариство прихильників української літератури, науки й штуки. Він представив картини, серед яких «Гість із Запоріжжя». Там її купило Львівське наукове товариство імені Шевченка для Національного музею. Художник отримав матеріальну і моральну підтримку. Після дебюту у Львові художник їде до Полтави, знайомиться із Володимиром Короленком. Задумався Красицький над створенням власної Шевченкіани. Уперше він звернувся до образу Кобзаря у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році і продовжував у подальшому. У тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році були намальовані два олійні портрети. У першому він прагнув розкрити в поетові думки, переживання, викликані важким становищем рідного народу, якого хотів бачити вільним. Обличчя Кобзаря суворе, він заглиблений у невеселі думки. На другому портреті Шевченко гнівний, очі метають блискавки, погляди з-під лоба.
Події тисяча дев'ятсот п'ятого року загострили увагу до поета та його творів. Скориставшись з тимчасового послаблення цензурного режиму, Красицький надрукував один з портретів на обкладинці журналу «Шершень» номер вісім тисяча дев'ятсот шостого року. Думка видати кольоровою літографією портрет Шевченка серйозно заполонила увагу митця. Дев'ять місяців працював він, виконуючи портрет на літографських каменях. За задумом, це образ поета-бунтаря. Шевченко зображений в смушевій шапці, погляд очей зосереджений, гострий, з холодним відтінком. За основу портрета Красицький взяв опубліковане свого часу Шевченкове фото. Проте в образ Кобзаря художник вклав багато часу. Портрет було надруковано в київського видавця Чоколова. Він розійшовся по Україні і по багатьох країнах світу. Його придбали книготорговці Росії, Австралії, Америки, Канади, Франції. Окрилений успіхом, художник пише ще один портрет Шевченка. У ньому виявлена лаконічна ясність і повнота характеристики поета, високе опукле чоло, гострий погляд глибоко посаджених очей, загальний занепокоєний настрій душі. Психологічне трактування образу великого бунтаря відрізняється від інших, раніше виконаних. Тут поет – викривач тиранії, друг пригноблених. Тираж цього портрета також швидко розійшовся. Влітку тисяча дев'ятсот сьомого року Красицький їде за кордон для ознайомлення з західноєвропейським мистецтвом, художньо-педагогічною справою та з кращими художньо-репродукційними друкарнями. Проїжджаючи через Львів, де відтепер було кілька його картин, художник домовляється про пересилку оригіналів у празьку фотохімографічну фірму для репродукції. У тисяча дев'ятсот десятому році два портрети Шевченка художник виконав засобом фототипії. Через п'ятнадцять років видав їх малим тиражем. Художник сам був, напевно, незадоволений роботою, бо працю над Шевченкіаною на певний час перервав. Аж у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році був виконаний рисунок портрета Шевченка з бородою. Це вже був принципово новий етап в творчості Фотія Степановича, пов'язаний з підготовкою до ювілею сто двадцятип'ятиріччя з дня народження геніального українського поета. Щоб зібрати ескізи до майбутньої картини Шевченко у майстерні, Фотій здійснює подорож по шевченківських місцях Чернігівщини – Качанівку, Седнів, Борзну. У Качанівці зупинився у колишньому будинку Тарновського. Згодом пише портрет Шевченка у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, який виконаний олівцем та аквареллю. А у картинах «Шевченко на Чернечій горі» та «Шевченко над Дніпром» митець прагнув показати єдність поета з природою. На певний час із-за хвороби художник перервав роботу над Шевченкіаною. Далі почав працювати над картиною «Смерть Шевченка». У композиції полотна він дотримується свідчень сучасників, зокрема спогадів Лазаревського, про останній день життя Шевченка.
Пишучи картину, Красицький не сподівався, що цей твір стане його лебединою піснею на персональній виставці тисяча дев'ятсот сорок першого року. У тисяча дев'ятсот восьмому році художник виставлявся на Кубані, представив портрет Тараса Шевченка, картину «Просвітитель» і пейзаж «Дорога в село Майданівка». У тисяча дев'ятсот одинадцятому році у Києві група молодих українських митців, серед яких був і наш земляк, організували першу ретроспективну виставку національного мистецтва. Протягом тисяча дев'ятсот восьмого — тисяча дев'ятсот одинадцятого років за кошти батька Михайла Грушевського за проектом Кричевського, Братмана та Красицького на мальовничій Куренівці збудували училище для незаможних верств населення. Фотій Красицький створив галерею портретів видатних синів і доньок України – Миколи Лисенка, Михайла Старицького, Олени Пчілки, Лесі Українки, Івана Франка, Дмитра Яворницького. Нині у Львові зберігається портрет Марії Грушевської. Малював людей, яких добре знав і шанував, які формували його світогляд. Виявив себе як художник-реаліст з імпресіоністичним ухилом. Художник прагнув, щоб українське мистецтво стало широко доступним, тому волів продавати свої картини не приватним колекціонерам, а музеям. Для них робив значні знижки, міг віддати твір лише за третину чверть справжньої ціни. Наприклад, дорогу в село, яка коштувала дев'ятсот, він пропонував українському музеєві всього за триста п'ятдесят рублів. Для народу Красицький започаткував виготовлення друкарським способом дешевих картин на українські теми, віддавав перевагу простим жанровим замальовкам. Знаходив меценатів, які погоджувалися фінансувати проект, вкладав до видавничого фонду кошти, виручені від продажу власних картин. У тисяча дев'ятсот десятому році у Празі видав кольорові листівки, на яких були зображені репродукції його восьми картин. А видану тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року у Львові поштівку «Подруги» букініст з Новосибірська пропонує за двісті п'ятдесят рублів. Художнику хотілося, щоб кожна сім'я могла мати портрет Кобзаря. Він виконав портрет автолітографічним способом, така листівка коштувала двадцять копійок. З того часу Красицький став неблагонадійним для царської та радянської імперії. У тисяча дев'ятсот шістнадцятому році по Києву почали ходити чутки. Про це пише художник у автобіографії в тридцятому році, що у Львові пограбовано музей. Очевидно, вони збудили в душі художника тривогу за своє улюблене дітище, а може йому захотіло пережити ще раз це давнє творче піднесення майстерні Рєпіна, і він робить повтор картини «Гість Запоріжжя». Ця картина на два сантиметри більша по висоті, але по ширині на вісім сантиметрів менше за першу. У ній більше сонця. Сонце освітлює ніжку хлопчика, який, соромлячись, підгинає пальці на нозі. У дівчинки теж ясніше обличчя. В цілому ж, перший варіант картини був досконаліший, ніж другий, бо, посилюючи освітлення першого плану, художник позбавив свій авторський варіант загадкового таємничого освітлення.
Помітне місце творчості Фотія Красицького займає картина «Дорога на село Козацьке». З цим шляхом були пов'язані його романтичні відчуття. Від Зеленої Діброви до Козацького він ходив парубкувати, звідки узяв за дружину Ганну Крикотень. Молоді вінчалися в Андріївській церкві Києва та поселилися на останньому поверсі у замку Річарда. Це будинок номер п'ятнадцять з гострим шпилем та зубчастими стінами. Будинок яскраво описав Віктор Некрасов у нарисі «Дім Турбіних» та Михайло Булгаков у «Майстрі Маргариті». Справа у тому, що дім мав погану репутацію. Звідти лунали незрозумілі стогони і крики. Вважалося, що там господарює нечиста сила. Пізніше виявилося, що ображені поганою зарплатою будівельники монтували в пічні труби якісь глечики, у яких і завивав вітер. Добропорядних міщан це лякало, але приваблювало богему. Пізніше у квартирі поселився живописець Григорій Дяченко, одружений на рідній сестрі дружини Красицького. Згодом, коли в них було вже троє донечок, переїхали в дім на замок Річарда Пріорці. Ділянку землі Фотій придбав у настоятеля Святопокровської церкви, тому це було передмістя Києва між нинішніми Куренівкою, Оболонню, Мінським масивом. Будинок Красицьких потопав у зелені. Тут росла липа, яку посадила Леся Українка, груша і калина від Михайла Грушевського. Тут гостювали Михайло Коцюбинський, Михайло Старицький, Микола Ушаков, Марія Заньковецька, Ванда Василевська. Педагогічна рада Київського художнього училища обрала Красицького викладачем живопису. Через рік Міністерство торгівлі й промисловості доручило йому організацію художньо-друкарської школи у Києві. Як портретист Фотій Красицький входив до Асоціації художників Червоної України, був змушений перейматися заробітком хліба насущного, адже з дружиною виростили п'ятьох дітей – Петра, Ганну, Ярину, Фотіну, Василя. Фотій Степанович постійно працював у Києві, викладав у художньому училищі впродовж тисяча дев'ятсот двадцять другого — двадцять шостого років у Миргородському керамічному технікумі, у Київському художньому інституті, але невдовзі за надуманих мотивів його звільнили. Красицький влаштувався учителем малювання у дитячий будинок, але й цю посаду скоротили. Тому вів гуртки малювання при Зелентресті та будівельно-залізничному технікумі. Написав перший український посібник рисування та малювання. Він брався за всі роботи, аби утримати родину. Досягненням у творчості художника стали портрети, серед найбільш вдалих Лесі Українки, художника Ждахи, академіка Багалія, Старицького. Родину Красицького не оминули сталінські репресії. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році розстріляли його зятя, з яким донька прожила лише рік, двадцятишестилітнього глухонімого поета Олексу Влиська. Доньку Фотіну вислали на Урал.
Навесні тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року арештували іншого зятя, письменника Петра Мельника, старшу доньку Ярину з маленьким синочком запроторили до Башкирії. Все це призводить до інсульту. Згодом Красицькому, якому дозволили приступити до роботи в художньому інституті, знову відмовляють. Незважаючи на настільки драматичну ситуацію, він пише чергову книгу, малює, бере участь в першому з'їзді радянських письменників, що відкрився в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. Йому належить кілька наукових праць з питань викладання образотворчого мистецтва, зокрема, чому до цього часу не встановлено науки образотворчої грамоти, основи образотворчої граматики, короткий порадник для самодіяльних художніх гуртків, до питання образотворчої грамоти та про художню школу. В останні роки життя Красицький працював над підручником для середньої художньої школи. Перша повна персональна виставка творів Красицького відкрилася в червні тисяча дев'ятсот сорок першого. Відкриття виставки збіглося з п'ятдесятитриріччям творчої діяльності художника, але через день бомбардування Києва, війна. Художник разом з дружиною і дочкою перевіз картини в сад на Пріорці, де їх закопав. Від усього пережитого з ним стався другий інсульт. Але коли він трохи прийшов до тями, зібрався силами і розмалював окоп, в якому ховалася сім'я осіннім листям. Після того, як у тисяча дев'ятсот сорок першому році Київ залишила Червона армія, дивом вцілілі українські патріоти почали роботу з відновлення державності. Причетним до цієї справи був і Фотій Красицький. Ще в роки визвольних змагань він розпочав малювати великий портрет Симона Петлюри. Потім більше двадцяти років незавершений твір переховував у себе вдома. п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року в одній зі шкіл на Подолі відбулися установчі збори Української національної ради, своєрідного українського передпарламенту, в якому були представлені всі регіони України. Чільну стіну зали, в якій відбувалося засідання, прикрашав той самий портрет Петлюри, спеціально завершений Красицьким до цієї події. У тисяча дев'ятсот сорок другому році останню дочку німці погнали в неволю. Там, у Німеччині, вона зустріла своє згорьоване кохання, полоненого поляка-шляхтича, і з ним та їх дочкою Софійкою після війни повернулася в Україну. Митець помер другого червня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року у Києві, відразу як місто знову зайняли червоноармійці. Як і Великого Кобзаря, його ховали двічі. Спочатку на Куренівському кладовищі в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, а у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому на прохання дочки Ярини його прах перенесено на Байкове кладовище. А тепер до вашої уваги декілька полотен Фотія Степановича. На цьому слайді зображено сільську дівчину біля тину, Наступним є полотно біля криниці. Далі портрет Дмитра Яворницького. Наступною є картина «У свято». Тут ви бачите портрет Лесі Українки, а на наступному слайді дід Грицько. Далі знову ж таки розглянемо серію портретів. Тут зображено Тараса Шевченка, далі Івана Франка і тут знову ж таки Тарас Шевченко. Цікава історія пов'язана із картиною «Подруги». Адже Фотію позували майбутня дружина із сусіднього села із Зеленої Дібрової села Козацьке Ганна Крекотень та племінниця Олімпіада Красицька, донька рідного брата Фотія Єгора. Обидві з вінками в руках в оточенні квітів. Це одна з найоптимістичніших картин художника, сповнена віри в жіноче щастя. Наступною зображена доленосна картина «Гість із Запоріжжя». Цікаві деякі подробиці роботи над цією картиною. Типаж козака-характерника е, митець підібрав легко, це був місцевий селянин Семен Кругляк. У розташуванні і позі гостя використані принципи композиції картини «Козак-бандурист», а от образ діда-пасічника написаний з кількох осіб. Бабуся, онуки написані з місцевих жителів. Фотій Степанович ретельно вивчав матеріали про Запорозьку Січ, цікавився літературними свідченнями про побут, посуд, одяг тих давніх часів. Навесні тисяча дев'ятсотого року художник їде в рідне село Зелена Діброва, де народився і виріс. Але тут не було підходящої натури. Пошук привів у сусіднє село, де здавна жили нащадки запорожців. Там мешкала і його рідна сестра Мотря. Там Красицький знаходить потрібний краєвид та типажі. Не обійшлося і без курйозу. Семену Кругляку довелося зголити чуб і залишити лише оселедця, так як це робили запорожці. Семен на це погодився, сказавши, як треба, то треба, а чуб відросте. Убравши натурника в козацькі шати, Красицький заходився малювати. Тим часом, зачувши про таку наругу над Семеном, прибігла його дружина і зчинила цілу веремію. Перепало й Семенові, і панові маляреві. Ледве відтягли люди та заспокоїли розгнівану молодицю. А згодом, коли художник надіслав Семенові Круглякові репродукцію картини «Гість Запоріжжя», вона з радощів себе не чула та всім хвалилася, який то її Семен гарний запорожець. Багато було перемальовано дітлахів, поки Фотій Степанович відібрав саме того сільського хлопчика, як задумав. З дівчинкою було трохи легше, бо кожна була рада, щоб її намалювали.
Значно легше далися постаті старого січовика та бабусі, бо ще до створення картини художник залюбки малював людей похилого віку. В автобіографії тисяча дев'ятсот тридцятого року Красицький пише: «В цих картинах я намалював молодого ватажка запорожця, який приїхав на пасіку до старого січкаря на нараду. Як боронитися від своїх ворогів, панів, ляхів. Стара бабуся, про це довідавшись, привела онучку й онука показати їх запорожцю. У сюжеті картини звучить тема наступності поколінь, невмирущості козацького роду. Не випадково вся увага в картині зосереджена не на головному герої твору, а на маленькому сором'язливому хлопчикові, який стоїть, опустивши очі, і мне шапку в руках. Естафета від старого січовика, передана вже давно молодому поколінню, перейде, либонь, в майбутньому і до нього. Тому художник закомпонував усіх героїв твору в овал, який об'єднує їх в єдиний композиційний вузол. У центрі на зеленій траві розгорнута скатертина, на якій стоять напої та лежить почастунок для дорогого гостя. Отаман Запорожець виділений яскравим червоним кольором і вкомпонований у трикутник, символіка якого веде до традицій епохи Відродження, коли розроблялася теорія перспективної будови картини. Красицький був професійним художником і, вписавши козака в цю геометричну фігуру, він використовує її символіку, підкреслюючи стійкість і непорушність Запорозької січі. Основний потік кольорів зосереджений на головному герої – сині шаровари, біла сорочка, червона опанча перегукуються з кольорами вбрання дівчинки, бабусі та хлопчика, що створює колористичну урівноваженість композиції. Історична картина «Гість Запоріжжя» увійшла в історію мистецтва України як найпоетичніший твір на козацьку тематику, сповнений теплоти і доброти в людських стосунках. Після завершення роботи над картиною Красицький надсилає репродукцію своєму наставнику, композиторові Лисенкові, а у відповідь отримує дещо неоднозначну оцінку. Красицький не образився, прочитавши цього листа. Він звик, що Микола Віталійович завжди прискіпливо і критично ставився до всього, що він робив. Продовжує нашу рубрику портрет Михайла Старицького і завершує портрет Михайла Грушевського. На цьому у мене все. Я щиро вам вдячна за увагу і буду вам вдячна за коментарі, за ваші вподобайки, також за вашу критику, за поширення цього відео. Дякую вам за увагу!